Да, щоб равновесие было. Щоб його крило стало. Такая.
Ось бліндаж, де жили рашисти з, з цього блокпоста. Вони тягали з цього будинку, там шлакоблок собі викладували тут. Рашистський блокпост, зупиняли вони людей тут, обшукували, навіть роздягали наголо. Шукали всі татуїровки, дивились по, лю- по людях. Оце трошки ми вже розгребились тут. Тут були танкові бліндажі, заїжджали танки сюди. Тут стояли танки, Б Т Ри у, у них. Це вже п'ятий блокпост, що ми, ми розібрали по місту Ізюму.
Тут на даний момент нам треба розпланувати землю. А от хлопці розбирають блокпост, ми потім прийдемо туди, теж будемо планувати.